Так, так. Була черга в селі, нині, ну, але так, двоє все. Ти нині понесеш до лісу. А до лісу треба було нести, зрихтовувати. Ну, але також і партизани перебирали щось не так, бо вони хотіли все, аби щось ліпшого їм там принести. То носили ми до лісу, так. Я казала, я кажу, тепер я би того не робила, бо я би себе не бояла. А перше чомусь страху не мала. Ніякого страху. Чи то були німці, чи ті, чи ті. Що казали робити, я щось ніц не мала страху. А тепер я казала, що я би того не робила. Або вночі приходить партизан, ну і вести його з села в село, ніби з Бродків до Луб'яного. Ну, а тато з мамою переживали ніч, він втікне, його стріляли, він втікне, а ти, каже, лишиш. І тато мені все заловив ногу, і що мене нога болить. Але одного вечора прийшов, того, яка під гору, ніби то з Лубіного, аби його завести до Лубіного. А я його пізнала, що він зайде. А я кажу: "Ах ти, дучило чи писав. Ах ти, кажу, дучило, ти не знаєш, де Лубіне? Ти прийшов, бо я тебе везу, о, я тебе не поведу". Ну, і він так пішов. А раз, одного разу ми мали коні, і там ще один сусід мав коні. І ми докупи й то возили. А треба було, ви не знаєте, де Мочар. Ну, це там в лісі. Треба було везти, то такий папер, як керниця, бетон такий великий. Так що тільки одна штука на фіру ще клав. І той казав, що він не поїде, з ким ми ще спрягали, бо йому там щось, то є, що є. Ну, а я, фіра, вони порахували фіри. Нас дев'ять фірманів. Всі чоловіки, а я одна, то я ще була дівчина, де вже потім я вже не ходила. І ми заїхали на поліну, то там, ну, ви не знаєте, на гуту треба було за поліну. І звідтам вже той, що провадив, вертається, бо каже, що москалі їдуть. Ну, і ми коні навертаємо і назад. І гальоп. Я заїхала до того, що не хотів їхати, поставила свого коня з його конем на подвір'ю і кажу: "Дід, він є вдома, і кажіть, не їде. Но я далі не поїду", а треба було везти до Горбачі.
І я так свого коня лишила, і то він їхав, а я вже ще вернула вночі додому. То що мама не спала, тато не спав, бо де, куди, що, і ніхто все не знав, що ще стане, що на дорозі може бути.
А пам'ятаєте, як до вас перший раз підходили, хто підходив?
Ну, то перший раз вони зробили такі збори, ще не було, ніби вже партизани не йшли до армії хлопці. І я пам'ятаю, там на горі, ну, на Гатках, там, де така велика стодола, їх було 300 хлопців, які зачинали тут. Ну, але молоді дівчата там знали, що там таке буде. Ну, і вони кажуть, що треба таке, таке, аби там, ну, страшного не обіцяли, щоб там десь піти, щось там занести, то є, хтось і запише. Ну, те й писали. І я, гадаю, а що я не можу? Я також можу. Ну, але потім, як вже прийшло до того, то було страх, бо за те, що треба було і вночі. І вдень, і вночі. А то, як москалі були, то вони дуже переслідували. А німець він ще не розумів знов. Я...
А що переносили ви? Їжу, документи, може, якісь носили? Пам'ятаєте, куди носили?
Де носили? Носили на Гутисько. Там вони, ну, як мали свою, ну, якби, що вони там сходили. І на Гутисько їм носили, ну, і вони там приходили. Так, вже по черзі. Кожна хата щодень мала варити їсти і до лісу носили. Ну, але
Ви криївки робили?
Криївку? Так, в лісі.
А де знаходилась криївка? Пам'ятаєте?
А ми мали навіть і свою криївку. От вона на горбку, бо як стріляли, не було ще де ховати, в хаті ще не сховаєш. А викопалися таку криївку.